Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас сила, за вас воля і правда святая. Тарас Шевченко.
Синове воїнів хоробрих, явіть мужність свою, і вам во віки віків славу запишуть. Богдан Хмельницький.
Здобудеш волю, заслужиш небо, рабів до раю не пускають. Іван Сірко.
Народ завжди має право протестувати проти гніту. Пилип Орлик.
В боротьбі виростає сила. Симон Петлюра.
Усі подвиги звершуються однаково. Ти повинен, і вибору немає. Генрі Олді.
Я українець. Ось і вся моя автобіографія. Василь Симоненко.
Бути українцем – це значить бути постійно в стані доказування свого права на існування. Володимир Винниченко.
Перемога наша в руках Бога, але геройство наше в наших руках. Михайло Колодзінський.
І прийде час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть
«Героям слава!»
Вночі, серед ночі, хтось тихо до мого слова підійшов.
І став дивитися і дихать.
І я відчув, так диха лихо.
Так ходить лихо.
Час прийшов. Прийшов і став.
І вже нікуди не заховатись, не втекти.
Не загубитись поміж люди.
Не замінити серце в грудях.
Нікого в світі.
Час іти.
І я сказав.
Що хочеш, часе, усе віддам тобі, покрай.
І юність, і молодості чашу.
І життя сьогоднішнє, вчорашнє.
Лиш слова мого не чіпай.
Не зачіпай його малого.
Не бий його і не пали.
Бо перед ним іще дорога.
Бо перед ним багато й много.
І ми із ним ще не жили.
Ще все нам з ним перед світання.
І перші сльози, перший сніг.
І перший сніг з усіх снігів.
І перший берег з берегів.
Любов ота, що є остання.
Ще все нам з ним сама тривога.
Ще все нам з ним не відбуло.
Ще все нам радісно і довго.
Ще все нам з ним.
Як перед Богом кажу тобі, не перейшло.
Все те, що хоче.
Обіймає у неодмінності своїй.
І слово серцем напуває.
І слово більше не вертає.
Моє ж живе ще.
Пожалій.
Я знаю, ти в своєму плині нікому спуску не даєш.
Ані державі,
Ні дитині,
ні сивині,
ані дружині.
Безсмертно сієш, смертно жнеш.
І з необлаганними очима ти йдеш крізь вічність і крізь мить.
І темінь в тебе за плечима.
Й поперед тебе мла темнина.
Й тобі нічого не болить.
Чи солодко, а чи солоно, тобі дарма нема чи є.
А тут і трепетно, й шовково.
А тут животворяще слово мого народу і моє.
Це слово людської надії.
Це слово крізь хрести і прах, крізь пил віків, усе в сльозах.
Пробилось, вижило, зоріє.
Горить у мене на устах.
Вночі, серед ночі, хтось тихо до мого слова підійшов.
І став дивитися і дихать.
І я відчув, так диха лихо.
Так ходить лихо.
Час прийшов. Історію ж бо пишуть на столі. Ми ж пишем кров'ю на своїй землі.